Яблук. Можете попробувати?
2 місяці вже родина Трофанюків з Івано-Франківщини живе на Майдані у Києві. Вони щиро підтримують ідеї Євромайдану, вірять у перемогу справедливості і не знаходять вибачення винним у загибелі та катуванні людей. Їм, звичайно, хочеться додому. У наметах залишатися у 20-градусний мороз непросто, тому Мар'яну відрядили додому, але Василь з тещею кажуть, до Росохача повернуться лише тоді, коли всі вимоги Євромайдану будуть виконані.
Я прийшов сюди відстояти свої ж права, такі, які кожен із тисячі, з мільйона людей, які тут є.
Відставка уряду Азарова – перемога незначна, вважає Василь.
Що, Януковича у відставку взагалі, замість цього ж Азарова поставили Гарбуза. Це ж одна й та сама банда. Що, який смисл? Є маленька перемога, але це не то, що хотілося. І будемо визволяти наших людей, щоб їх випустили. Ну і цю банду покарати.
Ні-ні.
Весела хата на Майдані вийшла.
Ну а я ж найвеселіша?
Слухай.
У нас все купа людей.
Василева теща пані Галина, як і місяць тому, порається на імпровізованій наметовій кухні, метикуючи, що сьогодні подати на стіл. Продукти щоденно збирають у селах та містах Прикарпаття і привозять на Майдан до їхнього намету.
Різні види, різні асортименти, як яйця, так налисники, пампушки, пироги, ну все. Солодкі торти, дівчата фані такі нам спекли на праздники, супер. Ми їм дуже вдячні, якщо вони нас побачать. І від імені хлопців, і від імені кухні їм дуже великий спасибі і низький уклін за це, що вони нас так підтримують.
Галина ділиться нехитрими, але радісними для родини новинами. Молодший син влаштувався на роботу, працює на пилорамі. Мати цьому дуже рада, бо матиме змогу платити за світло та газ. Вона вірить, що акція протесту незабаром закінчиться, і весною вона зможе піти на роботу. Адже вона так просить у Бога перемоги.
Але розслабилася.